Вас вітає компанія Alter Air. Мене звати Андрій, і сьогодні ми знаходимося на черговому реалізованому об'єкті. Це квартира в житловому комплексі Creator City, де ми реалізували одразу декілька інженерних систем. Припливно-витяжна система вентиляції з рекуперацією тепла та вологи, комбінована система кондиціонування, система технічної водоочистки, а також є невеличкий сюрприз – це буде кухонна витяжка. Що саме, дивіться далі. В цьому відео ви побачите всі технічні нюанси, а також рішення, котрі були спроєктовані, а також вже виконані. І ви можете подивитися, як це буде виглядати вже в чистовому ремонті. Зараз ми знаходимося в приміщенні кухні-вітальня. Це об'єднане приміщення. Саме позаду мене це зона відпочинку родини, тобто стоїть диван, стоїть телевізор, а зверху на стелі ви можете побачити щільовий дифузор, котрий дуже гармонічно обігран разом з трековим освітленням. Довжина щілини дифузора, його типорозмір, трактується двома факторами. По-перше, тут реалізована канальна система охолодження. Канальний кондиціонер забезпечує саме цю зону холодом і, можливо, теплом. А друга частина – це те, що в той самий дифузор, для того, щоб візуально це була одна щілина, інтегрована також система подачі свіжого повітря. І якщо розглядати всю довжину дифузора, то точка подачі свіжого повітря буде знаходитися якомога далі, якомога ближче до вікна. Для чого це? По-перше, це буде найближча точка, де буде подаватись повітря одразу для людей, котрі будуть відпочивати на дивані. По-друге, це найвіддаленіша точка згідно інших точок витяжки. Я кажу за санвузол, я кажу за постирочну, я кажу за гардероби. Тобто повітря, котре буде проходити через людей, воно буде уходити у технічну зону. Тим самим повітрообмін саме в цьому приміщенні буде максимальним. З іншої сторони від вітальні в нас є кухня. Зараз я стою біля остріву, біля жарочної поверхні, над котрою логічно мається кухонний зонт. Але це не звичайний кухонний зонт, це кухонна витяжка італійського бренду Faber. І одна з фішок, реалізована саме в цій квартирі, це те, що ця кухонна витяжка є частиною, є елементом центральної витяжної системи вентиляції. Ми відмовились від рішення викидувати все це тепло, котре можна кинути на рекуператор, у вентиляційний канал від забудовника. Що буде відбуватись? Коли тут буде приготування їжі, у нас буде випаровування води, у нас буде тепло, у нас буде волога. Це все через кухонну витяжку буде потрапляти на рекуператор, тим самим підвищуючи рівень рекуперації тепла та вологи.
Якщо ви боїтеся, що будуть розповсюджуватися запахи, то ви будете лише частково праві. Так, запахи, на жаль, неможливо 100% заізолювати, але завдяки фільтрам, котрі знаходяться в самій кухонній витяжці, фільтрам, котрі є у вентиляційній установці, а також одна з фішок цього проєкту – додаткова система фільтрації, ми можемо утилізувати запахи майже на 90%. Що ж відбувається, коли ми не готуємо їжу? І ми умовно вимикаємо нашу кухонну витяжку. Але насправді це не так. Коли у нас система не отримує цей сигнал як активна витяжка саме під час готовки їжі, вона виступає у ролі дифузора. Тобто ця кухонна витяжка працює 100% часу саме для вас. Якщо вам цікаво дізнатися більше про таке технічне рішення, або взагалі ви задаєтесь питанням, а які є варіанти для реалізації вентиляції на кухні, то не забудьте підписатись на наш канал, у нас вже є готовий матеріал і ви обов'язково не повинні пропустити. Там наш інженер Оксана дуже розкрито дає відповідь на це питання. Як і центральна система вентиляції, так і канальний кондиціонер, котрий обслуговує цю зону, потребують в розміщенні пультів. Зараз ми стоїмо на найоптимальнішому місці. Чому саме тут? По-перше, Альфа. Він має на базі вже датчик СО2, датчик вологи, а також датчик температури. Чому він розміщений саме тут? По-перше, це красиво. По-друге, повітря, котре буде подаватися з найвіддаленішої точки, проходить через людей. Люди поглинають кисень, видихають СО2. Це повітря йде далі в сторону грязних зон. І вже цю концентрацію СО2, котра знаходиться в моменті, фіксується цим датчиком, і вже він дає команду вентиляційній установці подати більше повітря або менше. Як? Нагадую, в цій квартирі центральна система вентиляції з змінною витратою повітря, тому ми працюємо саме по СО2 показникам. Далі, знизу, ви можете побачити настінний пульт для канального кондиціонера. Логіка та сама. Ці датчики вони повинні стояти на протоці повітря. І коли холод буде подаватися біля телевізора, забиратися в зоні кухні, повітря проходить через цей датчик, через пульт, фіксує зміну температури і дає команду кондиціонеру або підвищити, або знижити обороти. Також хочу донести до вас нову інформацію. Це нова функція в нашій компанії. Покраска датчиків СО2, покраска пультів під той колір, котрий вам необхідний по дизайну. Ну, а ми йдемо далі. Коли ми зайшли разом з оператором до цієї квартири, щоб зняти систему вентиляції, почали розкидати світло, але оператор підійшов і задав питання, а де сама вентиляційна установка? Тут ще одна фішка саме цього об'єкту. Зараз ми знаходимося в гардеробі, поруч з вхідною групою до самої квартири. І вентиляційна установка знаходиться ось тут.
Вона зашита повністю, вона максимально віддалена від всіх житлових приміщень. Ми максимально ізолюємо будь-які шумові характеристики. На нашому маршруті наступна зупинка – це санвузол. Це вважається брудна зона, волога зона, де треба реалізувати витяжку. Як бачите, при вході є два вимикача. Один з них відповідає за світло, другий відповідає за витяжку. І цей процес можна налаштувати на два сценарії. Можна нажати один раз кнопочку, і це буде там 5-хвилинне провітрювання, 5-хвилинна посилена витяжка. Якщо її трохи зажати, можна запрограмувати, щоб активна витяжка була там 20-30 хвилин, як ви забажаєте. Коли ж ми будемо заходити в сам санвузол, ви не побачите тут ніяких витяжних вентиляторів. Ви лише побачите таку щілинку, котра знаходиться прямо над душовою кабіною. У кухні-вітальні ви побачили дуже довгі щілинні дифузори. Логічне питання: невже такі самі дифузори повинні бути і в спальні? Ні. Зараз ми знаходимося в майстер-спальні. Позаду мене, зверху, відцентровано від вікна, знаходиться також невеличкий дифузор, невеличка щілина. І вона там розміщена спеціально, це технічне правильне рішення. Для того, щоб повітря, котре подавалося з цього дифузору, люди одразу, котрі відпочивають, могли його вдихнути, і воно йде далі у грязні зони. Тобто, знову ж таки, повітрообмін, знову ж таки, насичення киснем саме це приміщення. В порівнянні системи кондиціонування у вітальні і в інших кімнатах це різниця в блоків. Я кажу за блоків кондиціонерів. Для кухні-вітальні ми використали канальний кондиціонер. Він скритий, він за підшивною стелею, і ви побачили лише дифузори. Для всіх інших приміщень, для інших спалень ми використовуємо настінні кондиціонери. Чому саме так? Звісно, канальний кондиціонер – це одна з найкомфортніших систем охолодження приміщення, і ніколи людина не буде потрапляти під протяги. Але це також найдорожча система, і також вона займає дуже багато місця на вашій стелі, що призведе до себе опуски вашої стели. Популярне питання – це де саме треба розміщувати канальний кондиціонер. Канальний кондиціонер повинен знаходитись в суміжному приміщенні, в технічному приміщенні, тому що, знову ж таки, це опуск стелі, по-друге, це шумові характеристики. На цьому об'єкті канальний кондиціонер, котрий обслуговує кухню-вітальню, знаходиться в суміжному технічному приміщенні. В даному випадку це санвузол. Зараз ми знаходимося в дитячій, де також є одна з фішок саме цього об'єкту. Фішка заключається в тому, що в нас є дві точки подачі повітря. Чому так? В нас є пілон, і в нас є відокремлення від зони, де буде стояти кровать, і зона робочого місця. Для того, щоб не було мертвих кутів, Було прийнято рішення зробити дві точки подачі. Одна конкретно для робочого місця, інша додаткова для обслуговування приміщення. Сумарно, за рахунок цього, повітря буде повністю наповнювати все приміщення і виходити через двері далі у брудні зони. Одне з найчастіших питань, котре в процесі переговорів я отримую, це наскільки компактна може бути система водоочистки, наскільки вона може забирати місце. Відповідь дуже проста. Для цієї квартири була реалізована система технічної системи водоочистки. Як бачите, в цьому невеличкому кутку є як сама система водоочистки, та ще й зверху стоїть бойлер у нас. І ви можете побачити, наскільки мало місця вона може займати. Якщо, по-перше, це правильно запроєктувати, а по-друге, щоб монтажем займався спеціаліст, котрий може завдяки обмеженому простору, але великому досвіду змонтувати так, як ви зараз це перед собою бачите. Вся система, як водоочистка, як бойлер, як і корпусна мебель, була запроєктована і змонтована саме так, щоб завжди можна було зберігати поруч сервісного майстра, котрий буде обслуговувати саме цю систему. Як я казав на початку, тут є багато фішок на цій квартирі. Одна з них також є те, що я на самому початку відео казав, що тут є додаткова ступінь фільтрації. Вона полягає у тому, що ми доставили в аеродинамічну систему, тобто в повітропроводи, додаткові фільтруючі елементи. Це потрібно було для того, щоб, по-перше, краще фільтрувати повітря, котре ми будемо забирати з вулиці, і, по-друге, додатково прочищати повітря, котре буде забиратися через кухонну витяжку, як просто додаткова ступінь фільтрації. На цьому огляд цієї квартири та наших інженерних систем завершується. Дуже дякуємо за ваш час. Мене звати Андрій, компанія Alter Air. Не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі, ставити вподобайки та коментувати. До зустрічі!